І так, Дрембольт, частина два. Як же ж виправити даний косяк? Нам треба зняти оцю ручку, так як вона у нас буде заважати. Виставити приблизно міліметрів п'ять, щоб виступала у нас штанга. Тобто ж переносимо штопорне кольцо так, як воно тут, переносимо його сюди. Можете акуратно по кругу ножовочкою, не спіша. Я люблю іздіватися болгаркою, так що я зараз міліметровим диском легенько я виставив. Це у мене буде як упор і як направляюча. І зараз я легенько зроблю канавку під штопорне кільце. Штопорне кільце у нас от такого плана. Це от старий з того. Це на п'ятнадцять, вам треба на шістнадцять. Тобто ж у нас вісь шістнадцять і беремо штопорне кольцо теж на шістнадцять. Ну що, погнали. Нажимаємо його і бачимо, що у нас вийшло. У нас вийшла от така канавка. Супер її там глибоко не треба робити. Воно хватить нам для штопорного кільця. Треба виставити трішки <laughs> слабкіше. І так, далі нам понадобиться лінійний підшипник. Виставляємо трошки камеру. На вісь дванадцять. Сам прикольно, він чітко входить сюди, в корпус. Так, на всякий случай чуть-чуть його змажу.
Так. Тут теж трішки смазки нанесемо. Вона все одно в корпусі, якби їй пиль не страшна. Все, тепер ми сюди вставляємо наш підшипник. Так, у нас лишня смазка. Тут в корпусі корпус так іде, що він у нас як під конус, так що треба туди його якби заклинити наш підшипник. Таки обережно, щоб не манжет не пошкодити, не вскочила у вас викрутка. Ну, а далі нам понадобиться сталкер, бутилочка. Ха-ха-ха. Я все-таки для підстраховки, так як я казав, корпус іде трішки на конус, то у нас якби-якби зверху все одно є трішки щіль. Ну і я так, щоб перестрахуватися, просто тут, тому що там різниця менше міліметра у нас. Так, зараз ми приподнімемо вище, щоб він нам не заважав. І починаємо вставляти. Можете вирізати цілий кружок. Все, він туди так плотненько зайшов між цими. Ну, по дві. Ну, практично навіть по дві. Сталкер трошки тонка бутилка. Там в мене від пива стоїть. І так. Ну, він заклинений, вже скільки стоїть, він не випадає. Це так, для підстраховки, скажімо. Оце вже ледь входить.
О, щільненько. Прям навіть аж загнуло чуть-чуть його. І все. Тепер беремо наше кільце. От проблема, що воно на п'ятнадцять, воно у нас трішки не зійдеться. І якби це ми ставимо один раз. Так, тут уже у нас з'ємничок. О, все чітко підходить, бачите. Оці вуха, вони будуть заважати. Аби він був у нас на шістнадцять, вони би зійшлися і якраз би в корпус, як бачимо, тут би воно ходило нормально. Тому якби це вже воно все ставиться і на один раз. І відрізаємо. Ну все, наше кільце без вух. Так, ставимо ручку. І так, все, наша база зібрана. Що ж ми знову чуємо? Бачите, це нова. Тій тюнінг був зроблений рік назад. Аби я його зробив зразу, можливо, не було по такому. Тому що з часом воно вже десь роздовбалось. Так що Ага. Приємний такий звук, коли він у нас опускається. Жодного люфта, нуль. Так що, бачите, навіть на повному висуву там вже хватає. А цей роздовбало, як то кажуть, так що в ньому є зараз люфт, коли він на повному піднятті. Як тільки я опустю хоча б на міліметрів п'ять, все, люфта немає, далі він йде нормально. Так що по-любому десь втулки чуть-чуть уже роздовбалися. Ну що, перепровіряємо, чи наше кільце тримає. Ну все, база не вилітає. А ні, все, вже тепер стало <laughs> так само. Бачите, ну я ж кажу, там дуже мало тіла. Воно практично виходить з нашого лінійного підшипника. Там на от то же саме. Опустили на міліметрів п'ять і ніяких люфтів. Всім гарного дня, беріть на замітку. Так що не думайте, що якийсь бренд це є щось неймовірне, богоподібне і так далі. Механіка кругом однакова.